Доброго раночку, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону за допомогу. <clears throat> Ось розпаковуємо зараз посилочку. Прийшов нам генератор з ремонту. Хлопці відремонтували нам його безкоштовно. Сервіс знаходиться у місті Буча. Вулиця Гмирі, два. Сервіс під час окупації їхній сервіс був розграбований. Їхній сервіс був розграбований. Але хлопці е, заново працюють. Відремонтували генератор, замінили подшипники. Це генератор на наш джак. Ще чекаємо радіатор. Е, велика подяка власникам сервісу Олександру Орел і Ігорю Донському за те, що вони допомагають Збройним силам України. Дякую, друзі. Разом до перемоги. Слава Україні!